Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на практичній роботі онлайн. Виконуємо роботу, слідуючи інструкціям, підказкам, порадам. А зараз відкриваємо зошит і записуємо. Практична робота номер два. Тема «Розділення суміші». Сьогодні на уроці ми використаємо суміш солі, залізних ошурок та піску, склянку з водою, скляну паличку, лійку, фільтрувальний папір, колби, газовий пальник, магніт, шпатель, посуд для випарювання. Хід роботи. Виконуючи роботу, вам необхідно уважно спостерігати і фіксувати дії та спостереження, робити відповідні висновки. Для цього вам у нагоді стане таблиця дослідження. Переходимо до виконання. Змішаємо компоненти нашої суміші – пісок, залізні ошурки та сіль. Свої дії та спостереження вносимо у таблицю. Починаємо розділення. Так як суміш містить залізні ошурки, скористаємося способом розділення дія магнітом. Що спостерігаємо? Який компонент відділився від суміші? Запишіть свої спостереження у таблицю. Неоднорідну суміш солі з піском помістимо в склянку і додамо п'ятдесят мілілітрів води. За допомогою скляної палички перемішуємо вміст одну-дві хвилини. Пригадайте правила перемішування. Що спостерігаєте після припинення перемішування? Свої спостереження фіксуємо у таблицю. Залишимо нашу суміш у спокої на дві хвилини. Що спостерігаємо? Фіксуємо спостереження у таблицю. Робимо висновки. Для розділення розчину солі і піску скористаємося фільтруванням. Для фільтрування складіть фільтр.
Помістіть його у лійку та змочіть дистильованою водою. Пам'ятайте, фільтр має щільно прилягати до лійки. Одержаний розчин обережно по скляній паличці налийте на фільтр. Обережно виймаємо фільтр із виділеним твердим компонентом. На фільтрі залишився пісок, нерозчинний осад. Розчин, який пройшов через фільтр, називається фільтрат. Для розділення однорідної суміші солі та води скористаємося випаровуванням. У фарфорову чашку наллємо фільтрат, поставимо у кільце штативу, запалимо газовий пальник і почнемо випаровувати розчин. Що спостерігаєте? Записуємо у таблицю і робимо висновок. Ми завершили з вами роботу. Залишилося зробити загальний висновок. Дайте відповідь на питання, якими способами можна розділити неоднорідні суміші? Якими способами можна розділити однорідні суміші? Бажаю успіху у вивченні хімії!